Внаслідок потужного снігового обвалу на лижному курорті Стівен Пас у штаті Вашингтон загинуло троє лижників. Усі троє чоловіків були досвідченими спортсменами, втім стихія виявилась сильнішою. Загиблі були у групі курортників, які вийшли за межі курортної зони, щоб спробувати себе на нерозвіданих територіях. Ця практика є досить поширеною та у багатьох штатах дозволяється місцевими законами. Група з чотирьох лижників зійшла з головної траси у глибоку ущелину попри попередження про можливість снігового обвалу. Буквально за кілька секунд стіна снігу знесла туристів вниз майже на кілометр. За пропалими відразу відправилась пошукова група. Спочатку вони почекали, поки уляжеться сніг, а відтак відразу відправились на пошуки своїх друзів. Лише одну лижницю вдалося відкопати живою, троє інших загинули. Професійна лижниця Елі Сокстад була серед тих, кого накрила лавина у штаті Вашингтон. Їй пощастило вижити. Еліс каже, що її життя врятувала спеціальна подушка безпеки. Опинившись в лавині, ви навіть не усвідомлюєте, де верх, а де низ. Але цей механізм тримає вас на поверхні, так що шанси вижити досить великі. Кілька тижнів тому така подушка врятувала життя сноубордисту в Колорадо. Втім, навіть найбільш досвідчені лижники попереджають, покладатись цілком на технологію не можна. Ви маєте розрахувати всі ризики та оцінити власні сили. Не забуваємо, загиблі люди були досвідченими лижниками, але стихія сильніша за людину. Тому, кажуть експерти, найкращий спосіб вберегти себе від снігового обвалу – це просто у нього не потрапляти. У Сполучених Штатах кожного року від лавин гине у середньому 25 людей.